Всім вітання. <clears throat> Зараз хочу два слова звернутися, поділитися думками щодо теми, яку можна назвати побєдобєсієм. Я кілька років тому, ну не кілька, там вже 10, більше років тому, ще до початку подій на Майдані, а пізніше на Донбасі, часом дивувався, бо заглядав на такий сайт «Око Планети», навіть не знаю, що він ще зараз є, російський сайт, де там подавали таку цікаву досить інформацію. І там завжди на тому сайті була така картинка, там присвячена побєді в Великій Отечественній війні. Ну і думаю, от до чого це та картинка, так, і от навіщо ту тему там підігрівають, а потім з'явилися ці, крім сакралізації ветеранів Второї мирової, там потім з'явилися ці безсмертні полки і так далі, і так далі. Я тепер розумію, що це була заздалегідь запланована закладка, інформаційна, ідеологічна закладка для обґрунтування тих подій, що відбуваються зараз. І от що мене дивує. Є там одна така пані, вибачте, зараз прізвище вилетіло з голови, Семенова, не Семенова, доктор фізико-математичних наук, вона таки більш висвітлює екологічні там проблеми Росії. Але крім того, вона в одній з своїх передач назвала Другу світову війну, власне, Другу світову війну між Третім Рейхом і Росією як громадянську війну. От, натякаючи на те, що це була війна між представниками народів, певним чином споріднених, так би мовити, арійських народів, до яких вона зачисляла як німців, так і слов'ян. Нагадаю також, в переддень дня народження великого, скажімо так, ребе равина Шнеєрсона, Менахем Мендел Шнеєрсона, хабадівського равина, сьомого Любачівського ребе, як його ще називають, і про його промову щодо слов'ян, яку кажуть, що це фейкова, що її не було. Вона була перший раз опублікована десь у 2001 році в газеті «Славянін». Після того редактора газети зняли і взагалі казали, що тої промови не було. Ну, але нагадаю знову ж таки, що Шнеєрсон помер в 94-му році, а в 15-му році хабадівські равини сказали, що Мошіах існує зараз в плоті, і Мошіахом вони називають Шнеєрсона. Така от дивна така річ, і незрозуміло, йдеться про реінкарнацію чи про щось інакше. Ну, але як би там не було.
Якщо ми зараз згадаємо ту промову, то щодо неї хочеться застосувати. В інтернеті ви знайдете, я не буду її цитувати, тому що це не формат Ютубу. Ви знайдете наші плани касательно славян, от, і промову Шнеєрсона. Ну, але якщо взяти і подивитися на те, що відбувається, абсолютно один в один, так, як було в цій промові. І тут нагадаю, власне, думку Генрі Форда, який сказав, висловився щодо так званих протоколів, відомої фальшивки протоколів, відомих мудрагелів з Сіону. Так? Він сказав, що не так важливо, хто написав цей документ, чи це фальшивка, не фальшивка, а лякає те, що там написано в цьому документі, невмолимо збувається. Ну, а це було ще перша половина минулого століття, якщо я не помиляюсь, коли він це писав. А самі протоколи в перший раз були оприлюднені на початку минулого століття. Так от, повертаючись до теми Побєдобєсія, хочу згадати наступну річ. У нас проходить в Україні так звана декомунізація. Зараз там вже читав, добралися до Булгакова, якого пов'язують з імперськими наративами, хоча тут, скажімо так, питання дуже дискусійне, і можна на цю тему ще, як кажуть, поміркувати. Олексій Кущ в Фейсбуку написав публікацію щодо цього. Рекомендую знайти і ознайомитися. Так от, коли в нас почалася та декомунізація, почали демонтовувати всі пам'ятники, пов'язані з Другою світовою війною, з радянською армією, зокрема у Львові монумент, так званий монумент слави на Стрийській, який цинічно, так і брехливо, примітивно оголосили, що він аварійний, а потім 3 дні не могли вночі там його здемонтувати, розбити. Настільки добротний він був, добротно аварійний. І от тут виникає питання, а чи задумувалися взагалі ті, хто розганяє цю тезу про те, що українців в цій величезній трагедії, яка носить назву Друга світова війна, що загинуло, за різними оцінками, ну, в середньому йдеться про 10 мільйонів українців. 10 мільйонів. І багато навіть серед львів'ян. Я розумію, що багато з тих, хто приїхав, а навіть багато серед львів'ян родичі, є людей, родичі яких воювали в Червоній армії проти німців. Якщо ми говоримо про те, що Червона армія – це були комуністи, злодії, лиходії, ну тоді треба казати, що їхні вороги були хто? Хороші, позитивні. Тобто, що це все було не так. Я розумію, що багато є прихильників Адольфа і так далі, але Як на мене, це дуже паралелі прослідковуються швидше з теперішньою владою Росії, якщо ми беремо ідеологію нацистської Німеччини. А денацифікація щодо України – це повний абсурд, тому що денацифікація передбачає якраз певну антиєврейську програму, тему. І побутовий антисемітизм, він навпаки набагато більш розвинутий в Росії. І знову ж таки, попри то все, побутовий антисемітизм, Бер Лазар, хабадівський равин, він великий друг Путіна, а Моше Руве Асман, головний равин України, теж з Хабаду. Ну, Трамп родичався з Хабадом, Іванка прийняла його дочка юдаїзм. І зять Хабада Кушнер, він якраз теж родом здається, з Білорусі, з наших, умовно кажучи, теренів. Він є теж прихожанином Хабаду, так? То прихильником чи не прихильником, а членом цього релігійного напрямку, про який багато розповідає Едуард Ходос. Отже, йдемо далі. Коли ми говоримо про Другу світову війну, у нас немає правильних оцінок. І знов тут багато напутаної міфології. Ну, до прикладу, в Росії кажуть, от бандерівці вживають термін. А Бандера – це той, кого німці посадили в тюрму, в в'язницю. Він сидів в концтаборі, в в'язниці практично всю війну. Чому? Та тому, що він виступав за незалежну Україну. І, власне, бандерівське крило проголосило незалежність України, здається, 29 червня 41-го року, коли німці зайшли вже у Львів. І от у Львові на площі Ринок з балкончику будинку просвіти було проголошено цей акт про незалежність України, до якого критично ставився, зокрема, той самий Бульба-Боровець. Мабуть, не даремно, тому що всіх підписантів того акту було арештовано, багато з них було знищено, ну, Бандера відсидів там в тюрмі, і тому тут знову ж таки той, хто постраждав від фашистів, від нацистів, так би мовити, його вважають нацистом, а його прихильників теж іменують нацистами. Російська пропаганда, так, в контексті того ж так званого СВО. І знову таки тут нагадую про те, що писав в своїй промові, ну, чи в тому документі, який приписують Менахему Мендел Шнеєрсону, але, власне, не так важливо, чи це він автор тої промови, як важливо те, що там дуже чітко вказано на ту ідеологічну підоснову нинішніх подій. Якщо говорити взагалі про Другу світову війну, про побєдобєсіє, яке використовує Росія, то Україна тут ідеологічно зайняла дуже неправильну позицію, як на мене. Бо це була справді трагедія. Ті українці, які воювали на боці Червоної армії, вони боролися з фашизмом і свято були переконані в тому, що вони борються з ворогом, який захоплює їхню землю.
І мали на це багато підстав. Згадаю, що попри загалом позитивне ставлення до місцевого населення німців, які прийшли сюди, про це згадують багато серед моїх родичів, і моя бабця про це згадувала, і від інших родичів чув від старших людей. І в спогадах Романа Яремкевича, які я редагував кілька років тому, працював над ними, теж він про це згадує на загал. Але, попри це, німці дуже жорстко боролися з всіма проявами українського націоналізму. І вони зовсім не бачили незалежної України. Так що це була трагедія, бо ті, хто підтримав німців, знову ж таки, вони не боролися, не були зрадниками, колаборантами. Вони просто вважали, що ця влада дає більші шанси, ніж радянська. І мали всі підстави, тому що той ж підстави на це. Бо той ж самий Бульба-Боровець, який намагався домовитись зі всіма в інтересах України, з німцями домовлявся, з радянською владою, з поляками, з армією Крайовою вже проти німців потім. Він намагався домовитися зі всіма, але нікому незалежна Україна не була потрібна. І коли ми говоримо про ті події, то треба розуміти, що ті, хто воював, зокрема у дивізії СС «Галичина», так звані дивізійники, багато з них потім воювало в підпіллі, партизанці, так би мовити, воювало проти німців, які теж себе поводили не завжди добре, особливо вже на відступі. Хоча, кажу, на наших теренах, на загал, прості оці офіцери, солдати, вони ставились до місцевого населення доволі лояльно. Що не заважало, зрештою, вивозити людей і вивозити в табори, вивозити в Німеччину і так далі. Тому це трагедія. Люба війна – це трагедія, побудована на брехні, якщо згадати, хто фінансував Гітлера, хто фінансував Черчилля, клани Ротшильдів, Рокфеллерів, які, скажімо так, конкурували за світовий вплив і розігрували таку геополітичну карту. І от, коли ми почали говорити про незалежну Україну, ми чомусь перекреслили ту сторінку історії, ту трагедію і не пояснили людям, що вмирали українці за інтереси імперії. Хтось вмирав за інтереси Третього рейху, хтось за інтереси Радянської імперії. Ті, хто вмирали, ті, хто боролись тут на наших теренах проти радянської армії, мали на це теж підстави. По одній простій причині. Скажу, тому що той ж самий Бульба-Боровець, коли він здійснював свій рейд на територію Великої України, так би мовити, яка була тоді під радянською владою, він наслухався і мав багато інформації про той ж самий Голодомор, чи правильніше казати, про низку голодоморів, які були. Тому що були Голодомор 20-х років, потім вже, відповідно, той, про який ми знаємо, а потім ще був післявоєнний, де сукупно загинуло теж не менше 10 мільйонів українців. І от на цій трагедії, шаленій трагедії, от будується оця вся нелюдська імперська політика, зокрема сьогоднішньої Росії, а разом з тим оцих наших недоумків, які таким чином підходять до історії і дають, буквально дають карти в руки московській пропаганді.
От десь така у нас ситуація. І нічого дивуватися, тому що навіть в нас події, які були на Майдані в 2014 році, вже сакралізували, 13-14 рік назвавши оцей, скажімо, захоплення влади іншим кланом, хай там прозахідним, тому що Януковича вважають проросійським, хоча й там не проросійський, він діяв в своїх інтересах свого клану, своєї мафіозної групи, сім'ї. Ну, але загравав з Росією. І хоча потім євроінтеграція, пам'ятаєте, потім євроінтеграція змінилася, ну це інша тема, я про це багато писав. Але, власне, коли ми говоримо про події, які відбулись на Майдані, це зовсім не революція. Про це теж багато і записував відео і писав. От. А в нас сакралізували ці події, які стали певним теж пусковим механізмом до цієї війни, до того епіцентру Третьої світової війни, який розпочався в Україні ще в 2014 році. Отакі в мене думки з цього приводу. Я дякую, хто слухає, хто підписаний, хто підтримує. Почуємося, побачимося.